Рада знову вітати вас на відеоуроці, любі учні. Уявіть собі елемент, без якого не було б зірок, не було б нашої планети і не було б нас із вами. Елемент, що народився разом із Всесвітом і став його основою. Саме з нього почалося народження зірок і галактик. І той самий елемент у вигляді простої речовини може стати чистим паливом майбутнього, що забезпечить енергією наші міста без шкоди довкіллю. Сьогодні ми познайомимося з двома ролями одного елемента. Тема уроку – гідроген та водень. На самому початку не було нічого, жодного променя світла, жодного атома, тільки тиша і темрява настільки глибока, що і її важко уявити. І раптом потужний спалах. Великий вибух розірвав порожнечу на мільярди частинок. Простір почав миттєво розширюватися, немов народжуючи себе з нічого. Температура була такою високою, що матерія існувала лише у вигляді елементарних частинок – протонів, нейтронів, електронів. І коли Всесвіт трохи охолонув, ці частинки вперше змогли об'єднатися. Так з'явилися перші атоми, перші краплини матерії. Коли об'єднались протон і електрон, утворився атом гідрогену. Перша стабільна конструкція у світі, що щойно народився. Він заповнив космос, легкий та рухливий. Саме з гідрогену почали складатися майбутні зоряні хмари. Коли молодий Всесвіт продовжував охолоджуватися і розширюватися, гідроген поступово набирав різних форм. Хоч кожен атом гідрогену мав той самий один електрон, у його ядрі могло бути різне число нейтронів. Так з'явилися ізотопи – різновиди того самого хімічного елемента. Першим і найпоширенішим став протій – гідроген із одним протоном і без нейтронів. Це найпростіший і найлегший атом у Всесвіті, з якого складено близько дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто вісім відсотків усього гідрогену. Саме протій став будівельним матеріалом для перших зірок. Але в киплячих умовах раннього Всесвіту народився і інший різновид – дейтерій. Він має один протон і один нейтрон у ядрі. Дейтерій рідкісний, проте надзвичайно важливий. Його співвідношення у космосі і досі допомагає вченим визначати вік і температуру молодого Всесвіту. І нарешті з'явився третій ізотоп – тритій. Один протон і два нейтрони роблять його нестійким, він наче іскра, що швидко згасає. У ранньому Всесвіті він існував недовго, розпадаючись з плином часу.
Сьогодні тритій утворюється лише в реакторах і під дією космічних променів. Розглянемо загальну характеристику елемента гідрогену. Порядковий номер один. Гідроген розташований у першій групі головній підгрупі першого періоду. Відносна атомна маса складає приблизно одиницю. У сполуках він одновалентний, складає приблизно сімдесят п'ять відсотків маси Всесвіту та близько дев'яносто відсотків усіх атомів. Масова частка гідрогену в земній корі приблизно один відсоток. Це робить його одним з найпоширеніших елементів за кількістю атомів, але не за масою, оскільки він дуже легкий. На Землі у чистому вигляді гідроген не трапляється, утворює сполуки – воду, органічні речовини, мінерали. У вісімнадцятому столітті хіміки відкривали для себе всесвіт газів. Деякі метали, потрапляючи в кислоту, виділяли незвичайний газ – легкий, невидимий і дуже вибухонебезпечний. Він був настільки легким, що піднімався вгору швидше за дим, і саме це робило його загадковим. У тисяча сімсот шістдесят шостому році англійський учений Генрі Кавендіш вирішив дослідити цей газ детальніше. Він збирав його під час реакцій цинку чи заліза з кислотами. І одного разу він помітив дивне: коли цей газ спалити, на стінках посудини з'являються краплі води. Це було відкриттям, яке перевертало уявлення про світ. Кавендіш зрозумів: газ – це окрема речовина, яка при згорянні перетворюється на воду. Він назвав його легкозаймистим повітрям. Через кілька років французький хімік Антуан Лавуазьє, аналізуючи досліди Кавендіша, дав газу сучасну назву – гідроген, що означає той, що створює воду, від грецького гідровода та генез народжений. Фізичні властивості водню. Водень – це найлегший газ у природі. Він у чотирнадцять з половиною разів легший за повітря, тому швидко піднімається вгору і розсіюється в атмосфері. У нормальних умовах водень безбарвний, без запаху і без смаку, майже невідчутний для наших органів чуття. Водень має найвищу теплопровідність серед газоподібних речовин. Його теплопровідність приблизно всемеро вища за теплопровідність повітря. У рідкому стані водень існує лише при дуже низьких температурах – мінус двісті п'ятдесят три градуси за Цельсієм. Рідкий водень – це безбарвна рідина, дуже легка та текуча. Твердий водень має температуру плавлення мінус двісті п'ятдесят дев'ять і два десятих градусів за Цельсієм. Це білосніжна маса.
Водень мало розчиняється у воді, але добре розчиняється в деяких металах, наприклад, у паладії. Саме тому ці метали можуть поглинати великі об'єми водню. Після відкриття Кавендіша водень дуже швидко привернув увагу дослідників. Це був газ легший за всі відомі тоді речовини, ідеальний для експериментів і сміливих ідей. Одним із перших практичних застосувань водню стало наповнення повітряних куль. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році французи Жак Шарль і Нікола Робер підняли в повітря першу водневу кулю. Вона здійнялася так високо, що люди на землі спершу злякалися небесної кулі. Водень був ідеальним газом для польотів, бо робив кулю значно легшою за повітря. Повітряні кулі та дирижаблі, наповнені воднем, стали першим надійним видом повітряних подорожей. Жорсткі дирижаблі, що називалися цепелінами, наповнені воднем для забезпечення підйомної сили, розпочали комерційні рейси у тисяча дев'ятсот десятому році. Перший безпосадковий трансатлантичний переліт здійснив британський дирижабль Р тридцять чотири у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Найвідомішим дирижаблем був Гінденбург, але він був знищений під час пожежі у повітрі над Нью-Джерсі шостого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, у якій загинуло тридцять шість людей. Ця подія ознаменувала кінець комерційних подорожей з використанням дирижаблів, наповнених воднем. Водневі кулі дозволили людям вперше піднятися на висоту кількох кілометрів і досліджувати температуру, тиск і склад атмосфери. Прилади, підняті у водневих кулях, показали, що з висотою температура падає, хоча раніше люди думали, що небо тепліше, бо ближче до сонця. Це був справжній прорив для науки. Анемометри й барометри на борту куль довели, що тиск зменшується з висотою, що стало ключовим відкриттям для метеорології. Водневі кулі фактично стали першими метеозондами. З розвитком промисловості водень почали використовувати для отримання аміаку, у гідрогенізації жирів і нафтових продуктів, у виробництві метилового спирту, кислот, палив. Ці застосування працюють і сьогодні. Водень став фундаментом хімічної індустрії. Водень почали використовувати у газовому зварюванні та різанні металів, адже температура горіння дуже висока. У середині двадцятого століття водень став паливом для найпотужніших ракет. Рідкий водень і рідкий кисень – це суміш, що давала тягу для польотів до місяця. Саме так літали ракети програми «Аполлон».
Сьогодні весь світ шукає способи отримувати енергію без шкоди для планети. І одним із найперспективніших рішень став водень – газ, який при згорянні утворює тільки воду. Водень можна спалювати так само, як природний газ чи бензин. Під час згоряння утворюється енергія, і єдині продукти – вода та тепло. Температура горіння водню дуже висока, тому він ефективний навіть у важкій промисловості. Не весь водень однаковий, його поділяють за способом виробництва. Так, сірий водень виробляється з природного газу, при цьому природний газ взаємодіє з водяною парою при високій температурі. Утворюється водень і вуглекислий газ. Якщо вуглекислий газ викидається в атмосферу, отримують так званий сірий водень. Він дешевий, але забруднює атмосферу. Синій водень також отримують з природного газу, але вуглекислий газ уловлюють і зберігають, щоб не забруднювати повітря. Синій водень чистіший за сірий, але технологія отримання складніша і дорожча. Зараз більшість водню виробляється шляхом спалювання природного газу, а це має величезний вуглецевий слід. Зелений водень виробляється з води. Вода розкладається на водень і кисень за допомогою електрики. Якщо використовують сонячну або вітрову енергію, водень називають зеленим. Він чистий, без викидів вуглекислого газу. Саме він вважається паливом майбутнього. Хоча водень і перспективний, його застосування пов'язане з кількома викликами. Виробництво водню. Чистий зелений водень виробляють за допомогою електролізу води, що потребує багато електроенергії. Технологія ще дорога і не всюди є доступ до зеленої електрики. Зберігання та транспортування. Водень дуже легкий і швидко витікає навіть із малих щілин. Для зберігання потрібні міцні баки під високим тиском або рідкий водень при дуже низькій температурі мінус двісті п'ятдесят три градуси за Цельсієм. Інфраструктура. Потрібні водневі заправки, трубопроводи і системи безпеки. Їхнє будівництво поки що коштує дорого, а у багатьох країнах інфраструктури майже немає. Вибухонебезпека. Водень легко запалюється і утворює вибухонебезпечні суміші з повітрям. Потрібні суворі правила безпеки та спеціальні технології для транспортування та використання. Економічна ефективність. Через дороговизну виробництва, зберігання та транспортування водень поки що дорожчий за традиційні види палива. Масове застосування потребує великих інвестицій і державної підтримки. Саме зараз учені та інженери працюють над тим, щоб ці труднощі подолати і зробити водень доступним для всіх. Отже, сьогодні ми познайомились з гідрогеном та воднем. Короткі висновки до уроку. Гідроген – найпоширеніший елемент у Всесвіті, основа зірок і галактик. Має ізотопи – протій, дейтерій, тритій. Водень відкрито Кавендішем у тисяча сімсот шістдесят шостому році. При згорянні він утворює воду. Це легкий, безбарвний та горючий газ. Застосування. Повітряні кулі, промисловість, ракети, паливні елементи. Водень – перспективне паливо, чисте, ефективне, використовується в транспорті, промисловості, енергетиці. Дякую вам за увагу, за цікавість та енергію, яку ви вклали в цей урок. Бажаю вам завжди залишатися допитливими, сміливими у пошуку відповідей і відкривати нові горизонти знань. Нехай ваша цікавість до науки горить так само яскраво, як зорі, що з'явилися завдяки гідрогену. До нових цікавих відеоуроків!